Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про рекламу як про одне із найвпливовіших джерел інформації. Дізнаємось про історію виникнення реклами і про те, як вона може вплинути на рішення і поведінку людини. Що ж таке реклама? Реклама – це інформація, яка доноситься до споживача декількома способами. При цьому містить відомості про певний товар чи послугу. Послухай історію про виникнення реклами. Перші рекламщики з'явились в епоху стародавньої Греції. Вже тоді по міських вулицях і площах бродили глашатаї, які співали та закликали народ щось купити або скористатись якоюсь послугою. Перші рекламні оголошення народились в стародавньому Римі. Їх писали прямо на стінах будинків. Переходячи від споруди до споруди, городяни могли дізнатись про місце і час гладіаторських боїв, про продаж домашньої худоби та різних товарів. Винахід друкарського верстата ознаменував новий період в розвитку реклами. Вважається, що першу офіційну рекламу випустила лондонська газета, яка пообіцяла нагороду за повернення 12 вкрадених коней. Мета реклами – продати більше товару. У ній гармонійно поєднуються малюнки, слова або вірші, музика, анімація. Сучасну яскраву рекламу ми зустрічаємо при перегляді телевізору, планшету, смартфону, на білбордах, в газетах тощо. Реклама є корисною. Також вона може і зашкодити, тому до неї потрібно ставитись обережно. Корисна реклама – це реклама здорового образу життя. Наприклад, корисні для здоров'я продукти харчування, заняття спортом та супутні товари. Шкідлива реклама – це реклама товарів, які неодмінно принесуть шкоду нашому здоров'ю. Запам'ятайте правила створення реклами. Текст має бути коротким і цікавим. У ньому треба розповісти, що це за товар і яка від нього користь. А в кінці має бути речення, яке запам'ятають, так називають рекламний слоган. Наприклад, «Тобі потрібно це купити, бо як без цього будеш жити?»
Спробуй створити рекламу самостійно. Розрекламуйте свій улюблений мультфільм так, щоб його захотіли подивитись інші діти. Складіть рекламний текст із двох-трьох речень або намалюйте рекламний плакат. Бажаю успіхів! Дякую за увагу! До нових зустрічей!